А це мені батько жилище дав, ось отут я живу, вон, бачите. Магнітофон стоїть, два кресла, холодильник, там м'ясо, тушонка є. Ну, я вам показувати цього не буду. І он, бачите, диван який, оце я тут сплю. А що робить? Холодно, правда, зимою. Ну, дує, сквозняк є. Їдеш, їдеш такий по дорозі, оп, а тут хтось сіно загубив, один тюк і воно другий, дивіться. Ну, буде коровка. Щас занесемо його чи козам завтра одвеземо. Два тюка валяється. Нормально так. Недаром я з'їздив, ще два тюка собі. Це коли в тебе й день короткий. Їдемо через річку. Чи перез річку. Хоч би не провалитися під льод. Давай. Маленький, давай. Та йде потихеньку. А тут ось вообще вода стояла. Сейчас попробуємо переїхати. Везем сіно, тут недалеко попросили, бо нема чим корову годувати. Це вже їм другий раз везу сіно, по шістдесят гривень тюк продаємо. Як літом їм предлагали, сіно не треба було. А тепер, як зима, холодно, ще он датчик щось на давлення аж підскочив вище шести. Так що їдемо потихеньку. Та що це таке? Извиняюсь, щось камера. О, наверное, запотіла. Вигружаємо тут такий у них ангарчик високий. Щас цей.
Вигрузимо. Собака якийсь Бобік злий. Ну, мене не куса. Чого, не знаю. Короче, вже все, вигрузили. Зараз їдемо додому. Наверно, пару штук десь загубив. Так що такі приключення у нас зимою. А, ще щось був нагрівся. Десь вода пі- пішла. До сотки нагрівся, блін. Та сюди б доїхав, вони води винесли. Цей. Упала температура. Ну, сейчас нормально, тільки он давление на масло щось датчик, наверное, заклинив чи замерз. Ну все. сто п'ятдесят штук привіз. Так що будемо їхати.